Вітаю, рифери! Сьогодні хочу показати вам свій маленький акваріум, нано-акваріум, власне, який на початку утворився досить таки стихійно, але зараз я вже подумаю, що, можливо, я його і залишу. Отже, хочу почати з того, як він е, утворився, як я його, як я вирішив його запустити. А потім вже пройдемось по обладнанню і по е, начинці, що, власне, з живності там знаходиться. <clears throat> Отже, е, в той момент, коли в мене е, померло досить багато риби е, в ємності, яку я використовував для переїзду, у мене залишалося ще в цьому, в цій ємності ще декілька коралів, декілька каменів і так далі, які я, звісно ж, після того, як померло дуже багато риби, не міг посадити просто в основний акваріум, ну, в зв'язку з великим ризиком. Тому виник такий от стихійний варіант. <clears throat> Взяв акваріум, який, ну, валявся, власне, без діла. <clears throat> Налив туди води, засипав піску з того ж самого, тієї ж самої ємності, з того, не знаю, корита, чи як його назвати. Вкинув один камінь і пересадив повністю всі корали. Додатково там був ще їжак, зараз їжака тут немає, але про це пізніше. І огірок. Ось, це було, мабуть, вже два чи три місяці назад. Тобто цьому акваріуму приблизно два чи три місяці, ну, можливо, два з половиною місяці десь. <clears throat> Він працює на дуже простій схемі, ніякого дозування, нічого такого. Давайте зараз швиденько по обладнанню. По суті, ну, акваріум сам тридцять сантиметрів куб. В результаті там, не знаю, десь двадцять п'ять літрів виходить, враховуючи, що він не заповнений до кінця, можливо, навіть трошки менше. Світло кесіл, старенький кесіл, той, який знову ж таки лежав без діла. Помпочка, яка йшла з акваріумом самим, ну там така січа, здається, чи якась така. І е, звичайний обігрівач. Обігрівач, до речі, поставив не так давно, через те, що почало трошки холоднішати, бо раніше він був взагалі без обігрівача. Ось, а це, власне, все. Ну, тут підключено все на одну розетку, і там тройничок для нього. Та і все. Це все, власне, по обладнанню. Бо По живності давайте тепер пройдемось. По живності тут, <clears throat> як бачите, корали, в основному найпростіші корали, які тільки, ну, які тільки можуть бути. Власне, це ті корали, які залишалися просто в тій ємності, які я не хотів пересаджувати в основний акваріум одразу. І, власне, не хотів або не міг, власне, позбутися, типу, відвести в магазин. По суті, плашка Лептосеріса, здається, яка дуже-дуже постраждала через зміну, через, скажімо так, недогляд і зміну солоності, бо в тій ємності солоність була, ну, дуже висока, там тридцять сім тридцять вісім в середньому було, але були такі моменти, коли доходило до навіть майже до сорока. Ну, тобто, якось я пропустив доливати туди воду одного разу, поміряв солоність, там було майже сорок, то долив там, не знаю, досить багато води. А потім, коли переселяв цю, ці всі корали сюди, сюди я залив не повністю тієї води, а залив <clears throat> нової води вже з нормальною солоністю, там тридцять чотири тридцять п'ять. І вийшло так, що тут, ну, прям все дуже стресувало. Я думав, що, ну, якщо не все, то половина точно зігнеться. Ну, ось, наприклад, цей лептосеріс, він був покритий повністю. Ну, тобто вся плашка була повністю не покрита, але зараз, бачите, тільки залишилась невеличка частина. І зараз він вже відходить, бо виглядав він раніше навіть гірше, а тепер вже трошки краще йому. Точно так же інші корали, хоча з ними все простіше, зоантуси втратили дуже в кольорі. Зараз вони потихесенько-потихесенько набирають, але все ще далеко їм до того кольору, який е, реальний їх. Ось ці грибочки, родактіси, е, вони, ну, якось, вони, ну, вони дуже маленькі, вони були раніше такі досить пухнасті, великі, але зараз вони такі прям скукожені, е, але наче все зараз йде на поправку, тобто колір вони знову ж таки починають набирати потрошку. Я сподіваюся, що і масу вони також будуть набирати. А далі, ось цей основний такий камінчик. А, на камінчику, по суті, <clears throat> на камінчику, по суті, були зоантуси. Це а, найзвичайніші Eagle Eye, чи як там зоантуси. А, це, власне, мабуть, найперші корали, які в мене були взагалі в, ну, в, в, в морській акваріумістиці. Це ті корали, які переїхали а, з тим акваріумом, який я купив. І, по суті, це якраз є частинки тих коралів. Тобто це не нові якісь, це якраз вони і є. Але, як бачите, Е, Анемон Рокфлавер не дуже розуміє, що ці корали мені дорогі чи що, він просто всівся посеред колонії. І, ну, не знаю, чи, чи як тепер виживуть чи не виживуть ці зоантуси, але побачимо. Отже, ще є е, два, власне, Рокфлавера анемона. Е, вони такі <laughs> по кольору досить, досить прості, дуже прості. У мене був один е, набагато такий яскравіший, там декілька кольорів, прям три чи чотири кольори було. Але він, на жаль, він якраз також переїхав сюди і е, він не вижив. Але він не вижив, скоріш за все, не через параметри, а через те, що я його пошкодив, коли від'єднував від каменя. Ну, тобто це, це реально мій фейл. Ось, а далі. Давайте ось так. Ось тут є новинка, відносно новинка, десь з місяць назад, може трошки більше, може півтора місяці назад я заїжджав до Валерія, побачив в нього такий шматочок. Думаю, а чого б не заселити його якраз собі в маленький акваріум. В принципі, це було продиктовано тим, що в мене ніколи майже... Точніше, в мене завжди були проблеми з вирощуванням а, м'яких коралів. Ось, особливо таких от, а, як саркофітони, як там якісь а, пальчикові ці а, корали. От синулярія була нормальна, синулярія, синулярія росла супер класно, але а, всі інші якось були не дуже, включаючи, наприклад, і клавулярію, папая. Скільки я її не купував раніше, там декілька разів, два чи три рази купував, було все погано. І тут я, власне, подумав, ну, в цьому акваріумі, власне, все супер просте. Сподіваюсь, що тут течії майже немає. Не знаю, світло супер невеличке, ну, тобто майже нічого не світить, тому подумав, можливо, якраз це <clears throat> шанс для того, щоб спробувати ці от м'які корали. А, тож, десь півтора місяці назад купив ось цю, не знаю, що це, лопоф... а, лопофі... лопофітум, здається. Він такий спочатку був, <clears throat> ну, як і всі, власне, такі а, м'які корали, він буває скукожений, потім з нього облітає якась слиз, і потім він такий прям вже гарненький. Мені подобаються його оці от поліпчики, такі класні. І, якщо чесно, хотів би ще купити якогось саркофітона, але такого більш, більш рідкісного чи що, не знаю, може зеленого якогось. Можливо, кудись сюди посаджу його, побачимо. Ну, це таке.
Якщо попадеться десь, то так, а якщо ні, то і так добре. І ось буквально вчора, це з останніх таких, ну, обновок, так. Це е, вчора замовляв там деякі трошки е, монтипорку, там ще щось, і так в нагрузку взяв е, клавулярію. Ну, візьму, думаю, знову ж таки, вони завжди мені дуже подобались, клавуля... клавулярії, ці папаї. У них такий прям дуже гарний колір, але ніколи вони в мене не росли в основному акваріумі. Можливо, це пов'язано з тим, що там у мене завжди багато течії, можливо, через те, що багато світла, не знаю. Але тут, в принципі, от після вчора, знову ж таки, рано, мабуть, судити ще, але починає відкриватися, тому сподіваюся, що тут їй буде нормально. Ось так. Додатково тут що було? Була тут ще ось там одна цифострея, вона не пережила. А тут ще є якісь інші грибочки, які, ну, я поки що не знаю, що з ними буде. Не видно, ось, ось. Але вони прям дуже такі скукожені, тому я не впевнений, чи вони виживуть, чи ні. З такої живності тут, по суті, немає нікого. Раніше тут був їжак. І я розумію, що для їжака тут немає їжі, він тут дуже страждав. Раніше я тут навіть просто скло не чистив, щоб йому було хоч щось під'їдати. Але я не міг його посадити в основний акваріум через те, що, ну, я боявся, що занесу якусь заразу з цим їжачком. Тому просто вже якось підгодовував, там норі давав і все так, і так далі. Ну, в принципі, він норі а, їв. Ну, тобто, якщо тут вішаєш, то він таки підлазить і починає її жувати там за ніч, наприклад, на ранок о, починає щось жувати. Ось, але зараз я вже його пересадив, тому е, я сподіваюся, йому там буде більше їжі і він там буде себе почувати краще. А додатково тут був ще е, огірок, але огірок, е, якщо чесно, не вижив. Ну, з огірком, мабуть, зрозуміло, через те, що йому реально е, ну, не вистачає цього, цієї кількості піска, тим більше такого крупного, для того, щоб нормально харчуватись. З іншого тут равлики, <clears throat> такі звичайні, це Dwarf Snail чи ні, не знаю, здається так. І є ще парочку, ось, так, де воно, не видно, ось є трохуси, ще десь є більше трохус, не бачу, ну, десь був. Це пустий вже, але десь є ще один трохус, здається.
Плюс додатково тут є а, вогняні хробаки, ось вони прям видно, їх вилазять. Не дуже бояться світла, <laughs> як раніше було так, що вони прям дуже ховались одразу, як тільки, а, ну, як тільки вмикаєш світло, їх не видно. Але зараз тут в цьому акваріумі вони дуже так собі дозволяють багато чого. О, та й все, власне, з живності тут все. О, звісно, що в такий маленький об'єм рибу, мабуть, не буду вже садити. Ну, типу, можна було якогось маленького клоуна, ну, типу, маленького. Але та не хочу, якщо чесно. Єдине, що можна, мабуть, спробувати якусь креветку, типу, але враховуючи те, що, ну, там раз, не знаю, в два тижні я підгодовую анемони там якоюсь заморозкою, то не хочу, знову ж таки, креветку, бо креветки, вони часто прям дістають все з рота, як, якщо хочуть їсти щось і погодувати а, анемони, то вони прям лізуть, дістають і часто прям розпатрують. Так в мене загинуло декілька анемонів. Не знаю, типу, можливо, це не через те, що креветка там їла їх, так, а просто дратувала їх, можливо, через це. Але це сто відсотків, що декілька в мене їх померло. Ще раніше, раніше, ще на минулому, на минулій квартирі. А, ще навіть до війни, мабуть, так. Ну, до, до, до повномасштабної. А, ось. А, ось так. Ну, тобто, в принципі, а, якщо враховувати його обслуговування, як проходить, а це, по суті, я а, зливаю, ну, десь п'ятдесят, може сорок відсотків води, просто зливаю, і потім заливаю сюди ту воду, яку я зливав з основного акваріума. Просто там, там поміняв воду, тут злив половину, там, наприклад, пів відра сюди залив. Ну, ось, власне, оце вся, все, все, власне, обслуговування. Плюс тут немає автоматики, тому просто вмикаю, вимикаю вручну світло. А, можливо, можна поставити таймер, але мені нормально. Я зранку приходжу на кухню, вмикаю, ввечері йду спати, вимикаю. Знову ж таки, тут немає автодоливу, <clears throat> через це тут є покривне скло, щоб було якомога менше випаровування. Не бачу, якщо чесно, сенсу ставити автодолив на таку систему, яка прям, ну, не дуже вибагливі корали, плюс там, наприклад, п'ятдесят відсотків підміна води. Тобто майже, ну, п'ятдесят відсотків Води буде сто відсотків з нормальним, нормальною солоністю, з нормальними параметрами щотижня там, чи що два тижні. Тому думаю, що в принципі цього буде достатньо. Час від часу буває, що доливаю там, ну, якщо там опускається дуже сильно, або, наприклад, на цьому тижні не поміняв, наприклад, воду, то там замість цього долив там звичайного осмосу. Ось. Ось, то враховуючи те, що, по суті, обслуговування зводиться до буквально декількох там хвилин, там, не знаю, п'ятнадцяти хвилин на тиждень, ну, бо злити воду і залити воду — це не так багато, враховуючи те, що я роблю вже все одно підміну в основному акваріумі. То я думаю, що, можливо, залишу його. В принципі, оце ж через це докупив ці клавелярії. Побачимо, як вона себе буде почувати тут. Можливо, ще хочу якось сюди якусь, мабуть, чи саркофітончик, чи, можливо, зелену синулярію. От я хотів... Колись у мене була така великий кущ зеленої синулярії, але м, я її відвіз в магазин. Через те, що чомусь вона мені не сподобалась, не захотів, коротше. А тепер я дивлюсь і просто не можу ніде знайти о, таку конкретну зелену синулярію. М- Тому, можливо, або якийсь зелений саркофітон, або зелену синулярію сюди б ще досадив. Ну, звісно, що вони ростуть дуже великі, але теоретично можна тримати їх досить о, в компактному розмірі, там підрізати, продавати там, чи ще щось. Ну, тобто, така, а, ну, власне, місце в наноакваріумі досить дороге, тому так, так і є. Ось, це все, власне, що я хотів сьогодні розказати, показати по основному акваріуму. <clears throat> Завтра, власне, чекаю ай сі пі, але враховуючи те, що кордони зараз вантажі не перевозяться, блін, я оце якраз дуже вчасно захотів відправити ай сі пі, коли кордон блокують поляки. І тепер я не знаю, чи воно їхало через польський кордон, чи ні, і чи чекати мені взагалі результати ай сі пі-тесту завтра, чи через, не знаю, чи через місяць. Ось, тому, не знаю, якщо буде завтра результати, то на наступному тижні поговоримо про, знову ж таки, корекцію тому акваріумі. А так, там, в принципі, все добре, все потихеньку нормально себе почуває. Єдине, що, знову ж таки, зробив дві підміни на тижні для того, щоб трошки понизити нітрати, але це не дало буквально нічого. Нітрати все одно здоровенні, тому треба якось думати, чи про, о, не знаю, хетаморфореактор якийсь, чи про якісь пілетси. Ну, коротше, це ще таке, побачимо. Але, типу, нітрати тридцять два, ну, трошки, мені здається, забагато. Ось, а так, все добре.
Гарного вечора, бувайте!